Тобто, все ж таки про Ен Ес Зе У спочатку. Ен Ес Зе У е, пропонує підхід оцей курсовий, да? І вони встановлюють вже ліміт для сім'ї і для дитини, чого не було раніше.
Так. Так. Так.
Тобто, якщо раніше е, визначалася ця робота за фізичних спроможностей центру і за бажання батьків, то зараз є державні протоколи, ліміти, скільки на рік, наприклад, дитина може пройти курсів.
Так. Три максимум, ну там маленькі чотири, а більшенькі.
Три. Тобто максимум три, це по два, три, чотири тижні чи скільки?
Ну, зробили тепер по три тижні, а спочатку було взагалі по два тижні, тобто ні про який реабілітаційний процес і мови не могло, могло бути, на жаль.
По три тижні. Тобто про так звану постійну реабілітацію тепер не йдеться.
Так, да, абсолютно так.
Принаймні за кошти державного бюджету.
Так. Так. І ще що тут важливо, тарифи.
Угу.
Тариф за реабілітацію в стаціонарі наполовину майже більше, ніж тариф реабілітації амбулаторної.
А у вас стаціонару немає.
У нас амбулаторний тариф. І тому, коли ми стали отримувати ці копійки за реабілітаційний процес, ми зрозуміли, що в нас в цьому плані перспектив мало.
Угу.
Тому в цьому листі на ім'я прем'єр-міністра України ми показуємо, як можна досягти того, що тариф збільшиться.
Угу.
Один тільки приклад.
Угу.
Перебування дитині в стаціонарі, що має більший фінансовий зиск з точки зору перебування, він е, приводить до того, що держава витрачає на п'ятдесят-шістдесят відсотків більше коштів.
Угу.
Дитину треба годувати, дитину треба, вона знаходиться в стаціонарі, додаткові інфекційні процеси виникають, бо що це лікарня, і в цьому немає ніякої необхідності.
Ну, на утримання дитини, да.
Але знаєте, що в регіонах? Я поїздив по регіонах і побачив, що як тільки побачили, що амбулаторний пакет, тарифи менші, ніж стаціонарний, вони толпами заганяють цих дітей в стаціонари, бігають толпами ці здо...
В стаціонар. Штучно. По суті, штучно, да.
абсолютно штучно. Бігають ці діти по цьому стаціонарі, але головний лікар має зиск в тому, що він за них отримує від ен ес зе у більше коштів.
Угу.